Друзі, всім вам привітики! Скоро Пасха, і ми вирішили з вами поділитися нашим найулюбленішим рецептом пасочки, яку ми готуємо щороку. До речі, вона бездріжджова, і це найбільше мені подобається, тому що я можу її їсти більше, ніж дріжджової. Ну, у мене, знаєте, така своя якась філософія, що дріжджова паска, я буду рости від неї, а от бездріжджова можна їсти чим побільше. У нас, до речі, на кухні особлива краса, діти мені дарують квіти, і я всі ці квіти ставлю куди? Стаканчики. І в нас на кухні завжди є квіти. Завжди краса, завжди гарно. Супер. Ну, давайте я почну не, не з інгредієнтів, а розпочнемо, напевно, що ми з самої начиночки. Дивіться, я тут що купила? Постаралася знайти і ківі, і вишні. Це, до речі, найулюбленіше, що може бути. І навіть ананас. Вибирала я так це все, щоб і не тільки було смачно, а ще й по кольорах було цікаво, коли саму пасочку розрізаєш. Отже, нам потрібно для неї борошно, цукор, цедра лимона, три яйця, розпушувач, молоко і масло. А ще я купила ось такі паперові формочки. Чому саме паперові мені подобається? По-перше, вона зберігається довше, вона довше м'ягенька, така волога. Я ще силіконові дуже хочу придбати, хоча силіконова, ну, так вже не буде. А оця саме закриває все, розумієте?
Стою і не знаю, що сказати. Оце Аніна стихія. От, от, оцей рецепт, на відміну від цих попередніх, які ми готували, вона знає ідеально на пам'ять. Правда?
Да.
Да. Але ми все рівно закосячимо.
Ти взяв міксер, який не працює.
Я ж думаю, що це таке? Так, отже, Аня, сюди що? Три яйця, да, вибиваємо?
Угу.
Раз. Все, є. Значить, нам потрібно три яєчка. Ми готуємо на пів порції, а рецепт в описі напишемо на одну порцію. А ми на пів готуємо, так? Да?
Ну, от так, типа, не на пів, но хай нам беремо на шістдесят відсотків ми готуємо.
Ми готуємо на пів порції, але кратно трьом яйцям. Отак. Бо в рецепті скільки там? чотири яйця чи п'ять яєць, да.
П'ять.
А два з половиною яйця ми не можемо взяти. Так що ми готуємо на шістдесят відсотків порції. Це для того, суто, щоб вам показати рецепт, тому що готувати на паску ми вже будемо паску пізніше. Має появитися пінка. От збиваємо яйця з цукром до пінки. Збивав яйця приблизно три-чотири хвилини, вийшла у нас ось така от штучка збита. Далі ми сюди маємо додати тепле молочко.
Е, воно наше не тепле. Ми його не підігріли. Ще в нас є масло, воно не таке прям м'яке, <laughs> як завжди. Тому я засуну його теж в мікрохвильовку. Так, молочко теплесеньке виливаємо. І масло <laughs> надто м'яке. Просто надто м'яке.
Продовжуємо збивати.
Е, так, Аня там позбивала вже все. Тепер нам потрібно борошно змішати з розпушувачем. Все це перемішати та додати до наших збитих яєць. Я думаю, хватить. Не треба особо мішати, бо воно ще в мисці перемішається. Висипаємо все сюди.
По чуть-чуть. Я забула б сказати.
Да?
<laughs> Але я...
Треба було сказати, коли я все висиплю. Продовжуємо на низьких оборотах вже.
Накриваю
Ось така штука у нас вийшла, бачите? В'язке, воно таке прикольне тісто. Чи не можна це тісто назвати?
Тісто, чи ж не тісто?
Угу. Міксера відключаємо, він же нам не потрібний, правильно?
Да.
Чи потрібний?
Ні. Додаємо лимонну цедру і просто лопаткою це все перемішаємо. Як пахне лимонна цедра, це капець. Як воно все пахне. Е, так, давай ми з тобою поріжемо цукати.
Так вони порізані.
А ківі.
Ну, ківі хіба ж.
Що ти став? Помагай. Знаєш, що я бачила в магазині?
Продукти?
Я бачила в магазині бананові чіпси. Я дуже шкодую, що я їх не купила. Але я обов'язково на другий раз поїду і куплю бананові чіпси.
Угу. Угу.
Бо поки що ми не надійшли нашим розумом, як їх треба робити.
Ну, скажімо так, що ми й не доходили.
Ну так, да, може, як треба вникнути в це все діло. Може, так не, не так воно і важко, але дуже смачно. Якось так вишень багато, ні?
Так хто купляв, Аня?
Правда? Я ж люблю вишні.
Вони якісь глазуровані ті вишні чи що?
Я не знаю, слухай, які вони. Дивись, якісь такі тверденькі, але вони, мабуть, солодкі, ну якось вони, може, в пудрі, я думала, як вони їх роблять. Я, друзі, просто я не можу. Я дивлюсь на оце і, і, і все. Я розтанула. Я, до речі, цукати не люблю взагалі. От я люблю окремо ананас, всю фігню, яка тут є. Для мене цукати – це просто якісь розфарбовані штучки. Так, викидаємо це все сюди. Ти готовий? Я думаю, це буде смачно. Тут дивись, як мало тіста, як багато цукатів. До речі, так само давайте чим побільше оцих всяких сухофруктів. До речі, можна додавати і горішки. Ми ще брали лісові горіхи, тільки я забула про них зовсім. Йо-майо, з ними теж дуже смачно.
Щось мені здається, Аня, що нам цих трьох формочок буде мало, ні?
От і я про це подумала, тому що да, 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 да.
Вони ж не повні мають бути, а половинки, да? Ну давай попробуємо, там побачимо.
Ні, не пробуємо, зараз я знайду ще одну формочку.
Я викидаю сюди, а там буде видно.
Почекай! Ну, давай не розляпай, будь ласка, краще ложкою роби це, а не лопаткою.
Так, силіконова лопаточка у нас є.
А я давай пошукаю поки що, може, ще якусь одненьку формочку. Чого я не купила чотири? Я думала, що й три забагато буде.
А чого ти не купила чотири?
Не знаю.
То їх половинку, да, треба?
Ну да.
А якщо воно трошки заляпалось, то що буде?
То капець буде, Толік, я тобі казала.
А якщо воно пригорить чи що?
Нічого не буде. Давай я тобі допоможу. Давай.
Бачиш? Не так вже воно і багато, як здавалося.
Ну да. Я вже готова їсти прям сиру її.
Смачного.
Знаєш, що я думаю? А якщо це все тако от прям розгладити ідеально? Ну, вона по-любому не буде така ідеально рівна, як нам хотілося.
Ну, десь підірве її. Зараз десь вивалиться, витече все. Так. Як його? Просто на бляшку ставити?
Угу.
Все?
Угу.
Закидаємо. Вниз хай буде саме, чи вище десь його треба?
Духовка розігріта, печемо сорок хвилин приблизно. Будете бачити, якщо формочка більша, то, ну, напевно, що більше сорок п'ять.
Отже, зустрінемося через сорок хвилин, можливо, через сорок п'ять хвилин, а можливо через п'ятдесят.
Пахне на всю кухню. Я вже просто згадала <laughs> пасху. І напередодні, як ми печемо завжди пасочку. Ух ти! Оце все, що воно є потріскане, це зовсім нічого. Тому що, ну, взагалі, як ви помітили, цей рецепт дуже подібний до кексу. Такий пасхальний кекс, я б сказала. Але, напевно, швидше пасочка, тому що ця серединка така дуже прям багата. Ми відставляємо їх в сторону. До речі, я навіть не пробувала їх голочкою. Але я думаю, що вони готові. І що в нас ще є, друзі?
Аня тут підготувала ще один набір інгредієнтів. Чесно кажучи, такого ми ще не готували. Це в нас буде помадка з білого шоколаду. Значить, нам потрібний желатин, вода, це окремо, я так поняв. Тут білий шоколад, ванільний цукор, звичайний цукор, знову вода і посипка. Це має бути щось типу шоколадної помадки. Кажу, ми такого не робили, так що що з цього вийде, поняття немає. Пасочку робили, в принципі, нормально вийшло, а оце не робили.
<laughs> Пасочка нормально вийшла. Нічого ж вона сама лучша. Кожен так каже про свою паску. Просто я беру желатин, я не знаю, що з цього має вийти. І ось сюди, тут його, до речі, чайна ложка з верхом, в дві столові ложки води додаю желатин. Нехай він стоїть. Ми таке знайшли на просторах Ютуба. Хай він настоюється, до речі, а ми поки його відставимо. Що з цього вийде, не знаю, ну, такий цікавий рецепт. А ось вже в каструльку ми вливаємо водичку. Тут вже чотири столові ложки води. І цукор сто двадцять грам. І ванільний цукор. Тут у нас упаковочка.
Далі оце все, що в каструлі, ставимо на вогонь і доводимо до такого бурного кипіння. Слухай, воно не пригорить там, ні?
<laughs> Я не знаю. Ти давай добре перемішуй, воно так має активно кипіти десь хвилинку часу.
Активно кипіти хвилинку часу, так?
Угу.
Воно ще не активно кипить.
Ну то добре, воно має активно кипіти. Хай собі.
То воно ніяк не кипить. Так, воно вже, друзі, починає кипіти в нас. По Аніних словах, воно має активно кипіти. Тобто, я так поняв, що це після кипіння наступна стадія. Активне кипіння. Ага, є. Кипить далі що?
Хай кипить трошки активно, а потім виключаємо.
То все, вже вимикаємо чи ні?
Ну, хвилинку хоч хай покипить.
А, ні, воно зараз буде активно горіти.
Давай, <laughs> давай, я вимикаю. Давай, все, вистачить.
Ну.
Далі давай виливай, напевно, що сюди, щоб воно швидше схололо, бо воно має просто...
Воно має схолонути.
Зараз поки що ні. І, друзі, сюди вже додаємо шоколадку нашу. У нас її двадцять п'ять грам. Давайте просто візьмемо її, поламаємо отаку. Вона має розтати. От ми її поламали. Дай мені, будь ласка, лопатку. Чи ти її... Щось таке виходить, неясно, що тобі не здається.
Щось виходить. <laughs> Не ясно що.
Знаєш, що мені поки що нагадує?
М-м.
Таку куплену помадку з тамтама.
Яку?
Я, друзі, що хочу сказати, найулюбленіша моя пасочка, може, я зараз буду дико звучати, куплена в тамтамі. <laughs> Або там ще в якомусь супермаркеті, вони якось так її прикольно роблять. Вона якась така надто пухка, можливо, там дуже багато дріжджів, і от сама ця помадочка, вона така ніби така шоколадна, якась така біленька, така якась вона тане в роті. Ну, це не як реклама <laughs> пасочки купленої, тому що своя набагато смачніша. Просто ми були в супермаркеті, і в мене таке було величезне бажання купити пасочку і її з'їсти. Одну, зараз, всю, повністю. Тут у нас все розтало, і я беру желатин, ось цей з водою, той, що настоявся. Нам треба його, виходить, сюди теж вилити. Ну, вже ця суміш не гаряча, сто градусів, кажуть, желатин не можна в кипятку. Десь вже вона захолола, тим більше в мисці, ну хай вісімдесят, хай може сімдесят градусів та суміш.
А то й п'ятдесят.
А то й п'ятдесят. Так, отако ми все це гарненько перемішали. І, як сказано, залишити це все до захолодання, а тоді вже почати збивати. Ну, типу, щоб воно було таке тепленьке. І тоді вже міксером зараз будемо збивати.
Я дивлюсь на це все і думаю, боже, невже отаку ляпу вона буде на паску зверху накладати? Але виявляється, що його ще збивати треба, значить не все так страшно. Може воно і побіліє.
<laughs>
<laughs> Воно якесь таке жовте, негарне.
А ти помітив, що тут немає білка?
Но.
А? Я теж помітила. Не знаю, чи воно буде взагалі біле.
Ага. Зелене буде. Воно вже таке тепленьке. В принципі, можна збивати.
Я б сказала, навіть ледь-ледь тепленьке.
Значить, в чому полягає сама суть? Ми повинні збивати до тієї пори, поки в нас не утвориться біла глазур. Це приблизно п'ять, сім, можливо, вісім, дев'ять хвилин. Не знаю, скільки ми. <laughs> Толі каже, що має збитися, поки що ми не знаємо. І збиває дві хвилини, ну така вона поки що. Сумнітельна, я б сказала.
Це ми вже збиваємо десь десяту хвилину. І ось така у нас ситуація. В принципі, непогано.
Ось така вона в нас вийшла. Помадочка мені нагадує зовсім як куплена. От чесно, навіть по запаху, от мені як куплена на шоколаді. Ну що, можна приступати до помазочки наших пасок, а?
То їх виймати з цієї бумаги чи ні?
Тільки, ну я думала, ні, хоч давай виймемо.
Не знаю, на що вони тобі в бумазі потрібні?
Ну давай. Я казала, я так люблю ці штуки.
Можеш одну вийняти, інші не виймати.
Можна, знаєш, що зробити? Дно просто залишити. Давай.
Як хочеш. Можеш одну, кажу, вийняти, інші не виймати.
Я всі вийму. Ну, слухайте, подивіться, вона як намальована, як той грибочок, м'якусінька, просто пухкесенька, колір весь ідеально рівномірний. Ну, я в шоці. Я ніколи нашу пасочку не, е, так, ну, не розкривала, ми зразу її різали, але чесно, ну, просто неймовірно.
І що, нам тепер ложкою це все накладати, так? Да?
Ну да, намазати треба.
Диви, воно як е, таке.
Щось таке апетитне.
Таке в'язке, бачиш, трошки.
Угу. Давай по чуть-чуть. У нас тут такий ще на, на столі бардак.
Чуть-чуть воно не хоче навіть злазити з ложки. Ну, зараз потече, якщо я зараз.
Ну, то хай тече.
Може, у нас інше з тобою бачення гарно.
Я так ще ніколи не робила помадку, <laughs> що вона в мене стікала, але ну, мені прикольно.
Значить, виявилось, що? Що наша пасочка затепла. От, тому ми її охолодили. І тепер можна намазувати це все помадкою. <laughs> Але тепер хай це Аня робить.
Да, друзі, ми зрозуміли, що діла все-таки не буде з цим всім. От тепер то інше діло, можливо, то вже навіть занадто воно захололо.
Ні, вона зараз розтечеться, буде шикарно.
А можливо, не занадто. Ну, дивись, як кльово виходить. Таке, типу, щось, знаєте, на желатинові, але е, в шоколад є. Ну, ідея цікава, якщо чесно. Вийшло кльово. Прикрашати можна будь-чим. Можна і сухофруктами, і горішками, і чим завгодно. Є тепер курчатка всякі. Але я так, щоб було дітям цікавіше її зараз куштувати, то я взяла звичайні кольорові кульки.
Боже, яка вона гарна! Я, я вже сто років кульками не прикрашала. сто років. Ми завжди, знаєте, купляємо всякі ці прикраси. Курчатка ці всі тато купляє. Ви як кльово. Свято наближається, одним словом. Все розлітається, треба не так робити. Ми зачекали, поки вона захолоне, поставили її в холодильник, щоб вона швидше холола. Досить, до речі, непогано так виходить. Вона, ну от там, де такий товстіший слой, вона ще м'якенька, але вже не пристає до, до рук. Але вона має повністю, друзі, захолонути. І саме її фішка в тому, це її глазурі, що вона не кришиться і не липне до рук. Така вона ідеальна має бути. Ще залишилося тільки розрізати пасочку і показати вам, яка ж вона всередині. Тому що смак її я знаю і пам'ятаю точно. А от е, серединка справді там гарна. Ой, слухай, я так боюся різати її. Ще, бач, до кінця помадка не захолола, але я гарантую, що вона захолоне. Це навіть вже видно. Ми, до речі, дно залишили паперове. Паперове дно я розрізала. Ось, просто погляньте. Боже, яка вона кльова. Ну, знаєш, що я подумала? Треба було, напевно, ще в кип'ятку трошки так обдати наші цукати. Дивіться, яка вона і пухкенька, але водночас така, знаєте, така жирна, така вона, ну, м-м, вона така масляна і пахне, дуже пахне цедрою. Тому цедру не ігноруйте, друзі.
Ось така, друзі, у нас вийшла сьогодні пасочка.
Красива. І не тільки красива, а й смачна. Рекомендую спробувати. Хай навіть якщо у вас є свій рецепт, то окремо на півпорції можна спекти, зробити. І я думаю, вам теж сподобається, особливо діткам.
Да. Кому сподобалось, ставте вподобайку.
Хто на наші друзі не підписався, обов'язково підписуйтесь. Дякуємо за те, що підтримуєте наш канал. Дякуємо за ваші всі коментарі.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!